Сьогодні стартував новий навчальний рік, а це означає, що вже четвертого вересня деякі учні повернуться до своїх вже знайомих парт. Хтось переступить поріг школи вперше, а для когось це останній навчальний рік в стінах нашого ліцею перед новими сходинками в житті. Отже, як пройшли літні канікули та чи хочуть учні повертатися до школи? Запитаємо прямо зараз.
Всім привіт! Чи готові ви до першого вересня?
Да. Да.
А як пройшли ваші літні канікули?
Добре. Добре.
Добре. А що вам саме найбільше сподобалось у ваших літніх канікулах?
Я гуляв на вулиці з друзями, мені сподобалось. Ми дивились на місяць. А я їздив на Десну купатись.
Як вам перший дзвоник, як пройшло ваше літо? Скільки книжок прочитали?
Ну, да, багато прочитали, аж одну, аж одну. Так що літо пройшло класно, перше вересня також, все весело, всі гарні. Е, Да, приємна атмосфера, так.
Приємна атмосфера.
А ви готові до першого вересня?
Да.
А як пройшли ваші літні канікули?
Да, дуже весело.
Так, твої. В тебе як пройшли літні канікули?
Нормально.
Нормально? Це дуже добре. Привіт!
Привіт.
Ну що, як тобі наше перше вересня?
Нормально пойдет. Пойдет.
Привіт! Як пройшли твої літні канікули?
Добре.
І що тобі найбільше сподобалось в літніх канікулах?
Я їздила на море і там мене краб укусив.
Клас! А чи готова ти до першого вересня?
Готова.
Привіт, дівчата! Розповідайте, як пройшло ваше літо.
Прекрасно!
Супер! Готові до школи?
Ні. Да.
Як взагалі вам перший дзвоник, атмосфера?
Дуже класно. Дуже багато людей.
Всім відомо, що перше вересня визначний день не тільки для учнів, а й для вчителів та батьків. Тож ми підготували питання для них. Добрий день. Добрий день. Які поради ви можете дати учням на цей новий навчальний рік?
Мирного неба, в першу чергу, спокійного навчання, гарних оцінок, приємних емоцій, гарних друзів.
Дякую.
Діліться своїми спогадами, коли ви були маленькими зі свого першого дзвоника.
Звичайно, дуже хвилювалася і переживала втрати, ну, загубити свою першу вчительку. Ем, Настрій був прекрасний. Е, Я хочу побажати, щоб е, нарешті в нас було мирне небо, настав мирний час, і ви спокійно а, могли прийти і на перший дзвоник, і на останній дзвоник. І взагалі, щоб дівчатка вам щастя, радості бажаю і мирного неба.
Доброго дня.
Доброго.
Чи готові ви до нового навчального року?
Звичайно.
І що ви можете порадити учням?
Ну, е, наснаги в навчанні, терпіння і е, не переживати, З С У з нами. Дасть Бог, вони нам допоможуть, і ми будемо навчатися далі.
Hello!
Hello.
How do you feel about this event?
I'm very happy, and you?
Me too. А, отож, чи можете ви дати кілька порад для учнів для нового навчального року?
Е, Звісно, я б хотіла побажати учням бути дуже уважними на уроках, оскільки це запорука запам'ятовування. І м, головне, щоб подобалось навчання. А для того, щоб подобалось навчання, треба бути відкритими і спілкуватися як з однокласниками, так і з учителями.
Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня.
Як вам наше перше вересня?
Прекрасне. Це завжди прекрасно, прекрасно.
Ми дуже раді.
Кожного року неповторне.
Добре, я б хотіла вас запитати, які б ви могли дати поради вчителям на цей новий навчальний рік?
Е, е, бути мудрими, добрими, любити дітей, саме основне.
Ми, ми поради вчителям учора давали, а сьогодні хочемо дати учням, щоб були слухняними, старанними і вчились тільки на відмінно.
Як вам наше перше вересня?
Дуже гарно, всі такі гарні, красиві.
А що ви можете побажати учням у новому навчальному році?
Успіхів!
Доброго дня!
Добрий день.
Як вам наше перше вересня?
Чудове, гарне.
Який найбільш яскравий спогад у вас був цього літа?
Найбільший спогад. День народження моєї доні.
Доброго дня!
Добре.
Як вам наше перше вересня?
Чудово.
Чи було складно підготувати ваше дитя до нового навчального року?
Та я думаю, що ні.
І скільки мільйонів ви потратили?
Небагато.
Як ви провели своє літо?
Спокійно, добре, завдяки З С У.
І чи готові ви до нового навчального року?
Звичайно, готова.
Що побажаєте учням у новому навчальному році?
Ну, в новому навчальному році я бажаю учням е, віри в себе, наснаги, яскравих моментів, е, пізнання нового чогось, е, ну і здійснення всіх мрій у мирному, під мирним небом.
Розповідайте, як пройшло ваше літо, чи готові до навчального року?
Звичайно, готові, але літо пройшло в роботі для того, щоб сьогодні наші дітки прийшли з задоволенням в заклад і щоб у них було все гаразд.
Доброго дня!
Доброго дня!
Як вам наше свято першого вересня?
Воно найкраще, воно завжди у нас найкраще. Ну, настільки креативно, настільки такий відповідальний підхід і дітей, і керівництва школи, і батьків. Ну, я, я пишаюся.
Як ви бачите, у всіх багато позитивних емоцій, всі налаштовані дуже добре. А це може означати лише одне: ми всі готові до нового цікавого навчального року. Отож, ми вас всіх чекаємо у стінах нашого найкращого Великодимерського ліцею. І пам'ятайте, Великодимерський ліцей – ліцей щасливих людей.